Вітаю! Я Анастасія Лучицька і зараз коротко про погоду. 28 квітня в області переважно ясна погода. У Черкасах буде 15 градусів тепла вдень та 5 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонячно. Тут синоптики прогнозують до 16 градусів вдень. Вночі стовпчики термометра опустяться до 1 з позначкою мінус. У Каневі та Золотоноші сонце з'являтиметься за хмар. Температура вдень 15 градусів, вночі 3 градуси. На жителів Сміли та Чигирина очікує сонячна погода. Тут буде 14-16 градусів вдень та 3 градуси вночі. А я бажаю вам продуктивного тижня. Бережіть себе, побачимось на телеканалі ВІККА.